Оголошується ухвала 27 травня 2016 року, номер провадження 1-КП/608/73/2016. Чортківський районний суд Тернопільської області у складі колегії головуючого судді Квятковської, суддів Запорожець, Теслі, з участю секретаря Маришевої, прокурора Кривка, захисників Садовського, Матійця, Меленюк, потерпілих Байбулатова, Білевич, Шельвах, Мимрик, Бевза, представника потерпілого Байбулатова Кожушина і обвинуваченого Смаглія Яворського, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Чорткові заяву захисника обвинуваченого Смаглія Андрія Івановича, адвоката Садовського про відвід суддям Запорожець, Квятковський, заявленої в судовому засіданні кримінального провадження щодо Смаглія Андрія Івановича, який обвинувачується за частиною 2 статті 15 пункт 6, 12, частини 2 статті 115, частина 4 статті 187, частина 4 статті 190 Кримінального кодексу України та Яворського Володимира Михайловича, який обвинувачується за частиною 2 статті 15 пункт 6, 12, частина 2 статті 115, частина 4 статті 187 Кримінального кодексу України встановив. Захисник обвинуваченого Смаглія, адвокат Садовський, звернувся з заявою про відвід суддям Запорожець, Квятковський Чортківського районного суду Тернопільської області. В заяві вказується, що суддя Запорожець під час розгляду справи, під час допиту свідка вважала його доводи недоречними, перебивала його, а суддя Квятковська в попередніх судових засіданнях висловила своє упереджене ставлення до розгляду справи. Через ці обставини заявив відвід суддям Запорожець, Квятковський, посилаючись на пункт 4 статті 75 Кримінально-процесуального кодексу України. Захисник адвокат Садовський та обвинувачений Смаглій заяву підтримують, просять її задовольнити. Прокурор в судовому засіданні заперечив проти заявлення задоволення клопотання, мотивуючи тим, що підстави для відводу суддям, передбачені статтею 75 КПК України, відсутні. Заслухавши учасників процесу, вивчивши клопотання, суд приходить до висновку про відмову задоволення заяви захисника обвинуваченого про відвід суддям Запорожець, Квятковський з наступних підстав. Відповідно до вимог статті 75 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь в кримінальному провадженні, якщо він є заявником, потерпілим, цивільним позивачем, цивільним відповідачем. 2. Близьким родичем чи членом сім'ї слідчого, прокурора, підозрюваного, обвинуваченого, заявника, потерпілого, цивільного позивача, цивільного відповідача. Якщо він брав участь у цьому провадженні як свідок, експерт, спеціаліст, перекладач, слідчий, прокурор, захисник або представник. 3. Якщо він особисто або його близькі родичі чи члени його сім'ї заінтересовані в результатах провадження. 4. За наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. 5. У випадку порушення, встановленого частиною 3 статті 35 цього кодексу, порядку визначення слідчого судді, судді для розгляду справ. У складі суду, що здійснює судове провадження, не можуть бути особи, які є родичами між собою. Заяву про відвід суддям Запорожець, Квятковський не можна вважати мотивованою та належним чином обґрунтованою, оскільки доводів наявності в діях суддів Запорожець, Квятковської, які б свідчили про упередженість останніх відносно розгляду кримінального провадження, в ході розгляду клопотання встановлено не було. На підставі вище викладеного, в силу положень статті 75 КПК України суд прийшов до висновку про необхідність відмови задоволення заяви захисника обвинуваченого Садовського про відвід суддям Запорожець, Квятковський За їх безпідставністю. Керуючись статтями 75, 80, 81, 372 КПК України, колегія ухвалила задоволення заяви захисника обвинуваченого Смаглія Андрія Івановича Садовського Миколи Дмитровича про відвід суддям Запорожець Квятковський відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Головуючий суддя, підпис судді, два підписи. Продовжуємо розгляд справи. Сідайте, будь ласка, ми допитали свідків, які з'явилися сьогодні в судове засідання. Більше свідків немає, так? То прошу думка.
Я би висловив таку позицію, оскільки ми вже втратили досить багато часу з відводами. Наразі не явилися, ще є декілька свідків, які не з'явилися. Я би пропонував їх повторно викликати на наступне судове засідання. Ну а наразі я вже буду готуватися для подачі матеріалів, а наразі оголосити перерву.
Потерпілі, прошу висловити свою.
Погоджуюсь. Погоджуюсь.
Погоджуюсь з ним.
Захист, прошу.
Ваша честь, у мене є клопотання. У зв'язку з тим, що судді уходять в відпустку і у нас розгляд справи призначений вже на 18 липня, я хочу заявити клопотання про зміну запобіжного заходу, так як 28 червня закінчується запобіжний захід у мого підзахисного. Хочу звернути увагу, що тримання під вартою є.
Уточніть, яке число ви назвали 28 червня?
Так.
В якого підзахисного закінчиться?
Яворського.
28 червня, так? Ну, прошу.
Хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день досудове слідство по кримінальному провадженню закінчено. У досудовому слідстві були допитані всі свідки та потерпілі. Тобто ризиків, що мій підзахисний Яворський буде переховуватись від органів досудового розслідування, знищувати, ховати або спотворювати будь-які речі чи документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на потерпілого, свідків, експертів, спеціалістів в цьому ж кримінальному провадженні або перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, вже немає. Переховуватись від суду на меті обвинувачення Яворський немає. Зазначений захід, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, застосований до підзахисного на сьогоднішній день, вважаю занадто суворим та таким, що обмежує право особи на свободу та особисту недоторканність, гарантовані статтею 5 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод 1950 року. А тому можуть бути застосовані тільки за наявності законної мети та підстав, визначених КПК, з урахуванням відповідної практики Європейського суду з прав людини. Тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом та застосовується лише у разі, якщо прокурор доведе, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів не може відвернути ризики, зазначені у статті 177 КПК України. При розгляді клопотання про обрання або ж продовження застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обов'язково має бути розглянуто можливість застосування інших альтернативних запобіжних заходів. Правова позиція викладена у пункті 80 рішення Європейського суду від 10 лютого 2011 року у справі Харченко проти України. Відповідно до вимог частини 3 статті 5 Конвенції України, правова позиція викладена в пункті 60 рішення від 6 листопада 2008 року у справі Єлою проти України після спливу певного проміжку часу досудового розслідування, судового розгляду, навіть обґрунтована підозра у вчиненні злочину не може бути єдиним виправдальним триманням під вартою підозрюваного або обвинуваченого. Продовження тримання під вартою може бути виправдано тільки за наявності конкретного суспільного інтересу, який, незважаючи на презумпцію невинуватості, превалює над принципом поваги до свободи особистості. Правова позиція викладена в пункті 85 рішення Європейського суду Харченко проти України. Підстави для тримання під вартою мають бути підтверджені фактами. Правова позиція також викладена в рішенні Європейського суду Клішин проти України. Хочу звернути увагу шановної колегії суду, що обвинувачений характеризується позитивно. На обліку в психлікарні та наркодиспансері не перебуває. Одружений, має на утриманні малолітню дитину Яворську Ангеліну Володимирівну 2012 року народження, якій на сьогоднішній день лише 4 рочки, яка на сьогодні позбавлена можливості бачити батька, і батько позбавлений можливості піклуватися про свою доньку. Яворський має прописку, постійне місце проживання, зареєстрований у селі Улашківці Чортківського району Тернопільської області. Має також постійне проживання у селі Оришківці Гусятинського району Тернопільської області, де проживає разом, згідно довідки про склад сім'ї, проживає разом зі своєю дружиною Яворською Христиною Богданівною та донькою Яворською Ангеліною Михайлівною та дідусем його дружини Климом Ярославом Васильовичем. Крім того, на сьогоднішній день у обвинуваченого погіршився стан здоров'я у зв'язку з хворобою нирок. І це пов'язано насамперед з умовами його перебування на сьогоднішній день у слідчому ізоляторі. В умовах слідчого ізолятору відсутні можливості надати йому належну кваліфіковану медичну допомогу та зробити ефективне обстеження його здоров'я. У відповідності до статті 181 Кримінально-процесуального кодексу України запобіжним заходом також є домашній арешт. Тому Обвинувачений Яворський зобов'язується виконувати покладені на нього обов'язки, передбачені частиною 5 статтю 194 КПК України. Обвинувачений зобов'язується прибувати за кожною вимогою до суду, не відлучатися з населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання. Право обвинуваченого підозрюваного на розгляд клопотання не може бути обмежено. Тому, враховуючи викладене, прошу вас змінити запобіжний захід Яворському з тримання під вартою на запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Звільнити Яворського Володимира Михайловича з-під варти і зазначене клопотання прошу долучити до матеріалів кримінального провадження. Додаю ще характеристику і довідку про склад сім'ї.
Думка учасників процесу з приводу заявленого клопотання.
Ну, я розумію, що це не є ще, ми просто дати ще не узгодили, але зрештою, щодо клопотання про обрання такої міри запобіжного заходу, як домашнього арешту, я цілком заперечую і вважаю, що на даний час не змінилися ті підстави і ризики, які були при обранні такої міри запобіжного заходу обвинуваченому Яворському, як у вигляді тримання під вартою. Зрештою, на даний час ще не допитано всіх свідків по справі, зважаючи також на те, що злочин був вчинено ними двома, тому один, перебуваючи на волі, цілком і повністю може впливати на людей, а також на обставини по справі, які будуть досліджуватися ще в судовому засіданні. Тому я вважаю, що всі ці факти, які наведені в клопотанні, вони на даний час безпідставні і передчасні, і не можуть свідчити про те, що з'явилася можливість обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Я вважаю за доцільне і цілком обґрунтоване тримання його під вартою. Саме такий запобіжний захід забезпечить належну його процесуальну поведінку і не дасть, звичайно, дасть запобігти тим ризикам, які були встановлені. Тобто ухиляння від слідства і суду, перешкоджання по розгляду справи. Тому я прошу дане клопотання відхилити і на даний час залишити запобіжний захід, який йому обраний, тобто міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Прошу, потерпілі.
На розгляд суду піде.
Мимрик, на розгляд суду.
Байбулатов. Підтримую думку прокурора.
Враховуючи, що при обранні запобіжного заходу, а саме тримання під вартою Яворського, були враховані певні обставини, передбачені статтею 178 та іншими Цивільно-процесуального кодексу, я не бачу, щоб за хід судового розгляду до сьогоднішнього судового засідання будь-які з цих обставин або ризиків, які були враховані для обрання даної міри покарання, змінилися. З клопотання я також не почула про те, що будь-який яка обставина або ризик змінився. Тому вважаю, що воно не підлягає до задоволення, дане клопотання.
Інші потерпілі, будь ласка, свої.
На розгляд суду.
Захисники, прошу, ваша думка.
Адвокат суду підтримує клопотання.
Слушаю клопотання, я його підтримую. Адвокат Лапін.
Обвинувачений Яворський, прошу.
Дякую, ваша честь. <clears throat> Я підтримую думку свого захисника, бо тому що я не збираюся там десь тікати. Буду приїжджати по повідомленню, так як буде суд проводити. Хочу бачити дитину, обов'язково хочу допомагати їй. І так я хочу, щоб ви мене пустили під домашній арешт.
Обвинувачений Смаглій.
Я думаю, що можна відпустити Яворського, ну, під домашній арешт, бо там свідки, які лишилися по справі, то є свідки допитані всі по справі Байбулатова, а там свідки лишилися по 190 частині. Я думаю, що він може піти під домашній арешт, ні на кого він влиять не буде і моя така думка.
У мене запитання до обвинуваченого в зв'язку з заявленим клопотанням. Скажіть, будь ласка, де ви проживали до затримання?
Село Орішківці Гусятинського району.
Чиї це будинку володіння?
Моєї жінки, Христини Яворської.
Зареєстровані ви там?
Ні, я зареєстрований село Улашківці, ну, місце проживання. У мене так як довідка, місце проживання.
А у Улашківцях ви зареєстровані де?
Зареєстрований там. Мама?
Ваші батьки проживають у Улашківцях?
Так, так.
То клопотання заявлено по місцю вашого реєстрації чи проживання домашній арешт?
Реєстрація.
Реєстрації?
Так.
Ну ви ж там не живете, то як реєстрація?
Ну, я буду там проживати. По місцю проживання.
Реєстрації чи проживання, то інші речі, розумієте? Тому суд уточнює.
Ні.
Ви зареєстровані, ви ствердили у Улашківцях.
Я зареєстрований у батьків, ну, що я там проживав, ну, довідка моя реєстрація там, ну, у батьків. А проживаю я село Орішківці, у дружини. Ну, я там не зареєстрований, що так, я тільки з нею проживав. Ну, що я там не вписаний.
Та суд зрозумів, але хочу уточнити.
Добре. Я буду у батьків проживати.
Зрозуміло. Суд виходить для вирішення клопотання.